Всім доброго ранку. У нас чудовий ранок. Сонечко ще тільки-тільки сходить, і в нас приморозочки. На всій території України зараз почнуться приморозки. Чи ж можна садити полуницю? Неважливо яку, чи копанку, чи касетну розсаду. Звісно, можна. Тобто полуничку в цю пору особливо добре садити копаночку, тому що полуничка приморозків не боїться, морозу не боїться, тому що в неї поверхнева коренева система. Тобто вона не вимерзає практично зимою. Тому що, ось дивіться, приморозочок, ґрунт і ось земля ще досить і досить добра для посадки полуниці. Тобто та полуничка, яка посаджена осінню, в рази в рази краще буде розвиватися за ту полуничку, яка буде посаджена навесні. Тобто вона буде розвиватися на протязі всієї зими. У нас зими досить і досить несильні. Так що сьогодні четвер, за годинку другу будемо робити копаночку. Так що рекомендую, хто не встиг, підготовлюємо ґрунт і ведемо посадку, щоб навесні було менш справ і краще була полуниця. Так що далі буде. Ось така пора.